У родинному затишку возвеличували жінку. Напередодні 8 березня представниці прекрасної статі закладу отримали подвійну порцію уваги. З-поміж будь-яких подарунків найприємнішими все ж були теплі слова та прості, але щирі віршики, які підготували вихованці реабілітаційного центру. Більшість з них адресували своїм ненькам. Тамара Гарник – мама одного із підопічних родинного затишку. Розповідає, від свого сина до Міжнародного жіночого дня вже встигла отримати власноруч виготовлену дрібничку. Саме такі речі найбільше торкають та зворушують.
Це все одно, що син прихилив тобі сонечко. Я від себе хочу привітати всіх мам, яких діти відвідують родинний затишок, з святом весни, з 8 березня. Головне, щоб вони були здорові, щасливі, любимі.
Аби привітати своїх матусь, над поробками потрудились і решта вихованців. У виготовленні подаруночків допомогли працівники центру. Вони ж найближчі після матерів для підопічних люди. Інструктор з трудової адаптації Наталія Беднарська каже, як не дивно, більшість персоналу закладу – жінки. Саме вони найкраще можуть подарувати вихованцям родинний затишок.
Жінка, ви знаєте, вона як сонце. Ми стараємося розкритися і розкрити наших підопічних, що вони все ж таки є не просто хворими дітьми, хворими жінками, можна так сказати, а вони є просто жінками, такими самими гарними. Ми зробили таку фотосесію наших дівчаток. І на цій фотосесії зовсім не видно ніяких вад, а видно тільки позитивні якості їхні.
Жінок, завдяки яким у вихованців горять очі, вітає директор центру Антоніна Корчинська.
Хотілося б вклонитися тим матерям, які не залишили своїх дітей наодинці, а все ж таки щоранку приводять їх в цей родинний затишок. І також хотілося б привітати і діток наших, і колектива, тому що тут працюють саме ці викладачі, в яких велике серце, які вміють обігріти і тіло, і душу цих дітей.
Свято 8 березня у родинному затишку відзначили піснями, танцями та конкурсами.